Медитація в день народження. Благословення та подяка. Почни свою практику, прокинувшись вранці. Сядь в комфортне положення, закрий очі і глибоко вдихни, відчуваючи, як кожна клітина твого тіла наповнюється світлом і теплом. Подякуй за дар життя. Знай, що ти живеш цей новий рік завдяки милосердю Всесвіту. Відчуй, як твоє серце наповнюється вдячністю Всесвіту, Богу, залежно від того, в що ти віриш. Відчуй, як твоє серце наповнюється світлом, променю, направленого прямо в нього. Подивись, якого кольору цей промінь любові. Скажи: дякую тобі, Отче, премилосердний, що ти дозволив мені прожити ще один рік. Я відчуваю глибоку вдячність за цей дар життя. Дякую тобі. Покаяння та очищення. Відчуй глибоке розуміння того, що в твоєму житті є моменти, які потребують прощення і очищення. Відпусти всі сумніви, страхи та негативні думки. Знай, що за гріхи свої ти можеш сама себе карати. Тож скажи такі слова. Знаю, що за гріхи свої я, можливо, недостойна цієї милості, але ти, Творець, даєш її мені з великою любов'ю. Я визнаю свої помилки і готова змінюватись.
Відчуй, як Божа благодать оточує тебе. Вона приносить мир, гармонію і підтримку на всіх етапах твого життя. Я думаю, ти це постійно відчуваєш. Скажи такі слова. Продовжи милість Твою мені, Господи, грішному, продовжи моє життя в доброчинності, в мирі, з усіма рідними, з усіма людьми і в згоді з усіма ближніми людьми. Зроби ще один глибокий вдих, відчуй своє серце, що наповнюється внутрішнім миром. Нехай ці миті вдячності та благословення супроводжують тебе протягом усього твого року життя. Я приймаю цей рік з відкритим серцем. Я приймаю цей рік з відкритим серцем, готова до зростання і гармонії в моєму житті. Нехай мир, любов і благополуччя панують у моєму серці та в моєму світі і моєму житті. Завершуй медитацію тоді, коли тобі захочеться. Відчуй глибокий мир і благословення. Відчуй світло в своєму серці. Повільно повертайся тут і зараз. Почни рухати своїми кінцівками. Відкривай очі, усміхнись і розпочни новий день з вдячністю і любов'ю в серці. З днем народження!